Чи важливо знати, що є справжньою причиною, а що не є нею? Звісно, це є важливим питанням. Однак при встановленні причинно-наслідкових зв'язків дуже часто роблять логічні помилки. Також тут можливі і численні маніпуляції. Сьогодні я розповім про основні з них. А саме я буду казати про те, що таке cum hoc ergo propter hoc, що таке реверсивна каузація, що таке помилка post hoc ergo propter hoc, що таке редукціонізм, також що таке підміна необхідною умовою достатньої умови, а також що таке підміна каузальності логічним слідуванням, яке не вказує на безпосередню причину. Розпочнемо з логічної помилки, яка називається cum hoc ergo propter hoc. Українською мовою латинська назва цієї помилки прикладається як «з цим, отже через це». Схема помилкового міркування тут наступна. А відбувається разом з Б, отже А є причиною Б. Наприклад, цю помилку роблять, коли приходять до висновку про каузальність серед одночасних подій на підставі наявності кореляції між ними. Кореляція і каузальність – це зовсім різні речі. Що таке каузальність? Це причинно-наслідковий зв'язок, тобто це причинна взаємозумовленість подій, коли в нас є причина і є наслідок. Коли ми кажемо про кореляцію, це інше. Кореляція – це статистичний взаємозв'язок випадкових величин, при якому зміни значень однієї з цих величин супроводжують систематичну зміну значень іншої величини. Саме супроводжують, а не є їхньою причиною. Як приклад, давайте розглянемо два висловлювання. Перше висловлювання. Кожна людина, яка дихає, помре. Друге висловлювання. Кожна людина, яка не дихає, помре. Буцімто це дуже подібні висловлювання, однак одне з них демонструє кореляцію, а інше демонструє каузальність. Коли ми кажемо про те, що кожна людина, яка не дихає, помре, то тут йдеться про каузальність, бо зупинка дихання є причиною того, що людина помирає. А коли ми кажемо, що кожна людина, яка дихає, помре, ну справді всі люди помирають і всі люди дихають. Тому ми можемо сказати, що ці події супроводжують одне одного. Однак, коли ми кажемо про каузальність, це дещо більше, ніж просто супроводжувати. Коли ми кажемо про каузальність, це означає, що у нас має бути причина і має бути наслідок, який випливає з даної причини. Іноді кореляція буває досить тривалою, включаючи в себе велику кількість подій. Однак це не означає, що кореляція може стати через це, через свою тривалість, каузальністю. Як приклад, хочу навести певний історичний факт. Отже, з 1840 року кожен президент США, який був обраний в рік, який закінчується на цифру 0, вмирав під час виконання службових обов'язків.
Тобто кожні 20 років з Вільяма Гаррісона до Джона Кеннеді кожен президент, який був обраний в рік, який закінчується на цифру 0, вмирав під час виконання службових обов'язків. Це і Гаррісон, і Лінкольн, і Гарфілд, і МакКінлі, і Гардінг, і Рузвельт, ну і нарешті Кеннеді. Дякуючи Богові, на ньому ця тенденція завершилася. Однак, коли ми кажемо про це, це лише кореляція. Тобто нема причинно-наслідкового зв'язку між тим, в який рік президент США обирався, і тим, як саме він помирає. Зазвичай cum hoc ergo propter hoc зустрічається як паралогізм, тобто ненавмисна логічна помилка. Однак іноді ми можемо побачити і відповідні маніпуляції. Наприклад, коли доповідач, прагнучи отримати фінансування для реалізації свого проєкту, видає графік кореляції певних явищ за нібито наявну каузальність між ними. Наступна логічна помилка називається «після цього, отже через це». Латиною це post hoc ergo propter hoc. Схема помилкового міркування тут наступна. А передує Б, отже А є причиною Б. Тут хронологічну послідовність приймають за причинно-наслідковий зв'язок. Однак хронологія та каузальність – це дуже різні речі. Ми кажемо про хронологію, коли одна подія відбувається раніше або пізніше іншої. Але коли ми кажемо про каузальність, про причинно-наслідковий зв'язок, тоді ми маємо на увазі, що одна подія є причиною іншої події. Антропологи розповідають про цікаву практику обґрунтування влади, яка існувала в одному з туземних племен. Отже, в цьому племені був певний ритуал. Вождь прокидався раніше за всіх перед світанком і робив якісь паси руками, нібито піднімаючи сонце. Оскільки через деякий час сонце дійсно показувалося на небі, його одноплемінником уявлялося, що зміна дня і ночі на планеті справді якимось чином залежить від того, які він робить рухи своїм тілом. Це, звісно, post hoc ergo propter hoc. Дійсно, для причини є необхідною умовою передування наслідку, але це не є достатньою умовою для того, щоб бути причиною даного наслідку. Хронологічна послідовність не ідентична причинно-наслідковому зв'язку. Наступна логічна помилка називається реверсивна каузація. Це коли навмисно або випадково переплутані причина та наслідок. Коли ненавмисно – це паралогізм, коли навмисно – це буде маніпуляція. Отже, людина каже, що Б є причиною А, хоча насправді А є причиною Б. Наприклад, керівник країни-агресора каже, що його військо напало, бо в країні, на яку він напав, стріляють його солдати. Але ж насправді стріляти в його солдат почали тоді, коли війська агресора здійснили свій напад, перетнувши державний кордон.
Далі ми поговоримо про редукціонізм. Це логічна помилка, де відбувається підміна комплексу складних та різноманітних діючих факторів одним фактором, який проголошується єдиною причиною. Тобто у певного явища Б є причини А, С, Д тощо. Однак людина каже, що причиною Б є лише Д. Блез Паскаль якось сказав: якби у Клеопатри ніс був коротше, інше було б обличчя землі. Це приклад редукціонізму. Звісно, краса Клеопатри вплинула на перебіг історії. Втім, це був не головний фактор, а один з великої низки певних факторів, які визначали історичний процес. Ще одна логічна помилка – це підміна необхідною умовою достатньої умови. Звісно, тут необхідно розуміти, а що таке необхідна умова, а що таке достатня умова. А є необхідною умовою Б, якщо з істинності Б слідує істинність А. Таким чином, якщо А є хибним, то хибним є і Б. А що стосується достатності? А є достатньою умовою Б, якщо з істинності А слідує істинність Б. Тобто у випадку істинності А перевіряти істинність Б уже не потрібно. Приклад. Маніпулятор намагається звинуватити іншу людину у скоєнні певного проступку через те, що дана людина виказувала бажання зробити цей проступок. Однак мати бажання зробити щось і зробити щось – це різні речі. Давайте представимо, що хтось бажав пограбувати певний банк і висловлював це бажання. Однак більшість тих, хто мріє здійснити це, ніколи не наважиться на такі дії. Хіба мало чого ми бажаємо? Судити повинні за скоєні дії, а не за бажання зробити певні дії. Отже, в даному прикладі з банком бажання пограбувати банк – це необхідна умова. Ну, справді, щоб пограбувати банк, необхідно мати бажання це зробити. Однак безпосереднє вчинення дій, пов'язаних з пограбуванням, що там грати зламати, там відкрити відмичкою певний замок, це вже буде достатньою умовою для того, щоб зробити дане бажання втіленим у життя. Наступна логічна помилка називається підміна каузальності логічним слідуванням, яке не вказує на безпосередню причину. Давайте порівняємо два наступних висловлювання. Перше. Сократ помер через те, що він випив цикуту за вироком суду. Друге висловлювання. Сократ помер, оскільки всі люди вмирають, а він людина. Що є безпосередньою причиною смерті Сократа? Те, що він випив отруту, яку йому призначив суд. Коли ми кажемо про те, що Сократ є людиною і всі люди вмирають, ну так, це правда. Однак все ж таки безпосередньою причиною було не те, що він людина і всі люди вмирають, а те, що він випив отруту.
Настав час підбити певні підсумки. Отже, який висновок ми можемо зробити зі встановленого нами факту, що явище А, явище Б з певною регулярністю з'являються разом? А насправді тут можна зробити не один, а декілька висновків. І нам необхідно вибрати, який саме з цих висновків є істинним. Які тут є варіанти? Ну, по-перше, можемо сказати, що А є причиною Б. Але також можлива ситуація, що Б є причиною А. Також можливо, що є певний фактор С, який є причиною Б. Також можливо, що є певний фактор, який є причиною і А, і Б. Також ми можемо сказати, що Б викликано не однією причиною, а певним комплексом причин. Отже, у нас є певні варіанти, з яких нам необхідно вибрати те, що є істиною. Отже, якщо ви готуєтесь висловити висновок про причинно-наслідковий зв'язок певних явищ, поставте собі чотири наступних запитання. Перше запитання. Чи може так бути, що те, що ви хочете назвати причиною і наслідком, випадково збіглися? Друге запитання. Чи може бути так, що те, що ви хочете назвати причиною, насправді є наслідком, а те, що ви хочете назвати наслідком, насправді є причиною? Третє запитання. Чи може бути так, що у даного явища більше однієї причини, і серед цих причин є більш важливі та менш важливі? І наступне, останнє запитання, четверте, воно звучить так. Чи може бути якесь третє явище, яке викликало і те, що ви хочете назвати причиною, і те, що ви хочете назвати наслідком? Щодо останнього, зупинюсь докладніше. Є певний цікавий факт. Справа в тому, що існує певна кореляція між кількістю нападів акул на людей і кількістю проданого морозива. Однак це зовсім не означає, що акули полюбляють солоденьке. Справа в тому, що є третій фактор. Окрім А і Б є ще фактор С. А коли люди покупають більше морозива? Коли стає спекотно. Також, коли стає спекотно, люди хочуть купатися, і у акул зростає шанс натрапити на людину. Отже, коли ви встановлюєте причинно-наслідковий зв'язок, тут потрібно не поспішати, необхідно розглянути всі можливі варіанти.